Всіх вітаю на моєму каналі. 10 червня, і сьогодні в моїй розповіді про те, як, маючи під рукою лише зелені бур'яни, ви можете приготувати зелене добриво для рослин ваших грядок. Лайфхак вівторка. Отже, друзі, сьогодні перевірений факт, яким я користувалась не один раз і минулого, і позаминулого року, і хочу поділитися з вами. Протягом дня збирала деякі рослини на грядці, звільняла те, що насаджено, а також ввечері нарвала свіжого зірочника, ось ви бачите його в корзинці. Всім відомий чистотіл, щириця, трошки зів'яла, тому що вдень зірвана, лобода, листя кульбаби і листя лопуха. Можете не звертати уваги, що тут рослини із корінням, із землею, це навіть краще. В хід ідуть не тільки зелені частини рослини, але й корені. Дуже цікаво, що я дізналась нещодавно, навіть можна брати рослини із якимись захворюваннями або з насінням. Це утворенню добрива не зашкодить. Фактично ми будемо зброджувати всі ці частини рослин, закладати їх в відро і заливати звичайною водою. Ось процес вже розпочався. Частину рослин заклала в день. Вони, перебуваючи в воді, вже набули такого вигляду. Зараз ми додамо ще також те, що я назбирала ввечері. Просто-напросто складаємо всі частини рослин. Працювати краще у рукавичках. І зірочник. Ось так щільненько, щільненько. Була вода у відрі. Додавати буду трошки пізніше іще. І також важливий нюанс додати, ось тут у мене в кружці розведена лимонна кислота. 1 столова ложка на такий об'єм води буде достатньо. У мене є палка, якою я просто всі рослини утрамбовую. Щільно товчу їх, щоб вони були у воді повністю. Таким чином вони будуть починати зброджуватися.
Такий розчин, така бодяга з часом набуде не дуже приємного запаху, зважайте на це. Тобто це відро, ця ємність, що ви там візьмете, не повинна бути в тих місцях, де ви не хочете, щоб були якісь різкі запахи. І в такому вигляді ми залишаємо це відро, цю ємність приблизно на 5 днів. Я, як правило, так довго не вичікую і починаю користуватися вже через добу. Тобто, наприклад, сьогодні у день я заклала всі ці рослини, а завтра ввечері чи після заходу сонця уже можу брати і поливати город. Як поливати? У відро, в якому я маю просто чисту воду, я додаю одну кружку ось цієї суміші, збродженого цього бур'яну. Рослини набувають набагато здоровішого вигляду, ростуть, можна сказати, на очах. Ви, коли спробуєте, самі побачите різницю, як поливати звичайною водою і з додаванням ось такого зеленого добрива. Всім бажаю удачі, випробовуйте щось нове, не обов'язково використовувати тільки хімікати для підживлення ваших рослин. Бувайте!